Внесли проєкт допомоги Ізраїлю у Палату представників. Республіканська більшість на чолі з новим спікером Майком Джонсоном передбачила окремий план допомоги на суму 14,3 мільярда доларів. Але всупереч масштабній ініціативі Білого дому з цього пакету виключили допомогу для України. В ефірі інформаційного стріму журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш пояснив, що Джонсон і раніше майже завжди негативно голосував щодо допомоги Україні.
Він має такі доволі консервативні погляди. Пам'ятаємо, що він, в принципі, у своїх попередніх голосуваннях щодо допомоги України майже завжди голосував негативно. Зараз він каже, що він не проти додаткового фінансування для України, але мають бути додаткові умови, як він сказав.
Пакет допомоги Ізраїлю є однією з перших великих законодавчих ініціатив нового спікера, і він сказав журналістам, що очікує голосування у Палаті представників у четвер. Минулого тижня Джонсон обговорив цей пакет із Байденом. Також відомо, що не всі республіканці виступають за роз'єднання пакетів допомоги.
Не всі законодавці погоджуються із цим, навіть не всі законодавці у республіканській партії погоджуються, що це має бути окреме голосування. Скажімо, у Сенаті, це інша палата так Конгресу, наприклад, Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті, він наполягає на тому, що це має бути пакетне голосування, що не можна розділяти зараз Ізраїль, Україну, що в принципі ці загрози є важливими для національної безпеки Сполучених Штатів і потрібно адресувати також ці виклики вкупі, потрібно адресувати їх разом.
Якщо пакет допомоги Ізраїлю таки проголосують, то це створює ризик того, що Конгрес не зможе продовжити допомогу Україні у її контрнаступі проти Росії. У вівторок Сенат США планує провести слухання щодо запиту адміністрації Байдена, на яких виступатимуть державний секретар Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін. Там тривають двопартійні переговори щодо просування комбінованого пакету, який би враховував усі аспекти запиту Байдена на 106 мільярдів доларів, у тому числі понад 61 мільярда доларів для України.